Було важко, українці зверталися до Кобзаря, бо саме в його рядках, саме в його словах вони отримували ту підтримку і ту силу до боротьби завжди. І сьогодні, в день його народження, ми також стоїмо на тій площі, площі Свободи, звідки завжди починалася свобода наша і наша боротьба. І боремося за тих, хто залишається в полоні. Акцію сьогоднішню організували рідні захисників Маріуполя. Ми хочемо нагадати про тих, хто 86 днів боронили кожного з нас. Ті, хто виграли час для України і потім за наказом опинилися в полоні ворога. Їм обіцяли звільнення, але на сьогодні майже 1900 захисників Маріуполя залишаються в полоні. Це є і полк Азов, бригада Азов, це є і морська піхота, і морська охорона, це Маріупольська ТРО, це 109-та ТРО, і інші прикордонники, і інші захисники, які боролися за кожного з нас. І сьогодні ми вийшли нагадати про них. І будемо виходити, допоки усі не будуть звільнені з полону. Сьогодні, в день народження Шевченка, ми хочемо нагадати про полонених і говорити його словами, звертатися до вас, звертатися до кожного словами Великого Кобзаря. І сьогодні ми будемо робити вервичку читання Кобзаря. Кожен, хто має таке бажання, може підійти до мікрофону, сказати, за кого він прийшов, кого він сьогодні підтримує, чого він тут з нами, і прочитати рядки, які